Доброго дня всім! Вітаємо вас на нашому каналі Домашньої кухні. І зараз я вам покажу самий простий рецепт, як вдома заквасити швиденько помідори. Для цього нам всього треба маленький пучочок петрушки, 5 кілець цибульки, 5 кілець моркви і сіль. Ну і, звичайно, помідори. У нас помідори домашні, тому вони такі різного калібру, величини. Якщо ви будете купляти, то купляйте такі невеличкі і однакові. Ну і просто дивимося. Чиста баночка, на низ ложимо петрушку. Отак. Кидаємо петрушку, кидаємо на низ цибульку. Трошки поправив. Кидаємо моркву на низ так само. І заложимо помідори. На низ кидаємо більшечки. Помідорки дуже смачні, рецепт дуже простий. Закладаємо. Так само можна робити і зелені помідорки, хто любить. Я люблю теж зелені. І теж ложимо. Бачите, помідорки мають бути трошки менші. Отак. І на цю банку сипемо 3 повних ложки солі столових. Сипемо 3 повних столових ложки солі. Ще одна влізла нам, бачите. Маленько втрушуємо. Ну, не влазить все. І набираємо повну банку холодної води. Набрали води. Закриваємо кришкою. Декілька разів тако перевернемо, щоб в нас розтала сіль. І все. І залишаємо на 4 дні, 4-5 днів в теплі. Далі пробуйте і ховайте в холодильник. Пробуйте, робіть, підписуйтесь. Запам'ятаємо. На дно петрушка, 5 кілець цибулі, 5 кілець моркви і 3 столові ложки повних солі на 3-літрову баночку.